Добрий ранок всім. Так, світло є, вода поки є, поки світло є. Прибираю, ой, закрила камеру, прибираю, точніше, хочу постіль заправити. У мене чоловік, <laughs> він ніколи не заправляє постіль. І це роблю я. Але в нього дуже багато інших гарних якостей, не пов'язаних з домашнім господарством. І ось повернулася я, заправила постіль і прийшла, вже в мене кипить вода. Хоче син в мене макаронів на ранок. Зараз буду йому з чоловіком робити макарони і робити яйця ще. Я, знаєте, як варю макарони? Певно, так всі знають, але додаю сіль в воду і додаю обов'язково ложку оливкової олії. І потім з олією готую макарони. Так, в мене тут рожки, і ще я придбала на Калинівському ринку рожки. Я вам теж про це відео знімала. Опа. Так, мої хлопці дуже люблять макарони. Макарони, макарони з кетчупом, з кетчупом, макарони, макарони з перчиком, з перчиком. А я ще буду смажити зараз яйця, але на воді. Покажу теж, як я смажу. Поставила пательню вже свою на вогонь, і мені потрібно додати сюди води. Воду додаю прямо так от на 0,5 см. Зараз, коли вона почне кипіти, я додам яйця і все це накрию кришкою. Просто накрию кришкою і все. Вони будуть такі, знаєте, начебто пашот, але не прямо мішочки, вони будуть затягнуті. Також я хочу приготувати сочевицю, але я її буду замочувати на добу. Тобто я зараз візьму сочевицю, я її замочу на добу, а аж завтра буду готувати. Це необхідно для того, щоб вийшла фітинова кислота і всі інгібітори для того, щоб вона була максимально корисна. Одне яйце в мене розбилось, прям не вийшло. Всі інші ось так от я закриваю кришкою, буду солити вже в тарільці. І чекаю буквально 2-3 хвилини. Ось цей момент не можна пропустити. Все бачите? Яйця ще рідкі, окрім цього такого невдалого. Але вже вони затягнуті. Все, я прям виключаю. Блін, тривога. Як завжди, прийшов син і все пішло не так. Сюди я додала вже в макарони оливкову олію, такі італійські трави і додала тертого пармезану, той, що ми купили на Калинівському ринку. Ось такий. А також в мене тут ще недороблене гвакамолі, вже його не буде. Вже все пішло не так. Яйця, це сину повністю зварене буде, нам такі ріденькі. І томати. Томати це такі якісь домашні лишилися, які вже є. От що ще дратує? Крот. Забився умивальник. 2 дні тому поставила крот чоловіку, попросила залити. Ні. Так все і стоїть.
Відібрав у мами фен. Давай, суши волоски. Сижу розстроєна, просто якийсь капець. Знову захворів син. Пішли до лікаря. Лікар сказав, що в нього бронхіт, хрипи. Ми 2 тижні тому хворіли. 2 тижні тому вже було це все, знову соплі, закладеність носа. Прийшли, зараз покажу, що нам лікар назначила, щоби пити. Знаєте, що означає для мене, коли син хворіє? Перш за все, я розумію, що дітки мають хворіти для того, щоб обмінюватись бактеріями, так у них формується імунітет, щоб в дорослому віці ми були, скажімо так, вже не такі хворі. Я зачухана, не нафарбована, не привела себе в порядок. З малим пішла, в садок він не пішов. Для мене це означає, що він не ходить в садок, а якщо він не ходить в садок, все, в мене життя паралізовано. Я не можу не консультувати людей, я не можу спокійно робити меню для людей, я не можу нормально знімати влоги, не можу нормально знімати тіктоки, тому що в мене дитина, вона дуже активна і потребує моєї уваги постійно. А ще плюс до всього, знаєте, так би можна було, типу, все, сиди, грайся і дивись мультик, я собі пішла. Але в мене ще чоловік працює вдома. І щоб йому не мішати, щоб син не плакав, там він же ще маленький, 2,5 роки, я маю просто розриватись. І я така пригнічена. Але далі я вам покажу те, що було вчора. Вчора був гарний настрій. Точніше, він був не гарний, 100 ракет прилетіло, вирубило нам світло, не було води, не було опалення. Але я вам покажу далі, як ми проводили в цей вечір після опалення. А далі ще буду знімати влоги, ну вже в цьому випуску не вийдуть влоги. А далі я вам зніму знову, як я готую, <laughs> знову, як я прибираю. А зараз покажу, що нам при бронхиті, при хрипах виписала лікар. Розпаковка, якщо це можна назвати розпаковкою. Так. Ормакс, це азитроміцин, виговорити не можу, це антибіотик для дітей. Він дуже легкий, він антибіотик нового покоління. Це не такі антибіотики, які прям буде вбивати все на світі. Наприклад, антипаразитарні ліки набагато гірше впливають на наше здоров'я, на печінку, на все, ніж ці антибіотики. Також сироп від кашлю Аскаріл, тому що в нього воно все там в грудях є, бачите, сахароза. Боже, це трындець. Ці ліки, от я коли бачу такий склад продуктів харчування, я їх не беру.
А тут ще й пропілен гліколь. Це просто звіздець. І от давати ці ліки чи не давати? От я як нутриціолог дивлюсь на цей склад, я не можу таке додавати дитині. О, жесть. Ладно, ще ентерожерміна, це пробіотик. І протиалергічний засіб, тому що в нього набряки носа. Син не дає мені нічого показати, все вириває. Одразу ще в мене є для нього ангілор спрей в горло і буде, знімаючи набряки, закладеність носа, дитячий галазолін. Oh my God. Все вже почалось. Вже син почав все собі тут добувати.
Гой.
Ложечку бери, синочок, будемо лікуватись. Не знаю, що з цим робити аскорілом. Просто я читаю його склад, і мені просто страшно. Смаковіші домішки, барвники. Ну просто пропіленгліколь – це взагалі така небезпечна сполука. Навіть в косметиці не потрібно вживати. Так, все. Так, вирубили світло. Чим спасаюсь, коли нема світла? Перше за все, в мене є кольцо лампа блогера. По-друге, свічка. Купила в метро. 100 мільйонів років не підпалювала сірники. Так, чим спасаюсь? Зараз буду показувати. Так, отже, запалили свічки, достали вино, запросили родичів, друзів. У мене посуд не митий цілий божий день, тому що у нас немає води зранку. І виробили зараз опалення, і виробили електричество. Але є запаси вина, є свічки, є заряджені такі паті-мейкер, є родичі і є... Знаєте, що зараз будемо? Будемо грати в Аліас гру. Покажу пізніше. Всім привіт! Нещодавно чоловік спитав, а що ми будемо робити з тобою на Новий рік? А ми вже святкуємо Новий рік. Виключили світ. Свет, нету света, ракети прилетіли. А у нас Новий год. Купили гірлянду нещодавно, таку новорічну. І ось вона нас спасає, плюс моє таке кільце блогера. І у нас світло. Тільки води нема, але... Party maker, shaker, shaker, оп, party maker, shaker, shaker, оп, party maker.
Вони думали, нас налякають, світло нам виключать, ракети в нас пустять. Нас не зламати, да, синок? Опа, мейкер, шейкер, шейкер, party maker, шейкер, шейкер. Тільки інтернету нема, не можу працювати, не можу спілкуватись з дівчатами. У-у-у. Нас включили світло, і ми вирішили почистити гранат. Пам'ятаєте, я вам показувала? Ми його придбали за 90 гривень. Я з чоловіком заплатила 610 гривень за фрукти. Гранат за 90 гривень. Йоперний балет. З пеніциліном. А у нас включили світло. І ось як приблизно виглядає знову моя кімната, в якій я проживаю разом із сином. Після того, як включили світло. Хтось мені там писав в коментарях: ужас, який бардак! І я це підтверджую, це просто ужас і жах. І це мені прибирати. Але зато ми посиділи з сестрою, з чоловіком і попили трошки вина, підняли собі настрій. Да. Да. Синок, ти космічний суперкосмос. Ти просто космонавт мій. Це ти собі стелиш спадки, синок?
Ні.
Ні? Ось такі справи.